Вітаю. У зв'язку з тим, що на фронті печі буржуйки – це більшою частиною несвідома диверсія, від неї більше шкоди, ніж користі, постійне підкидання дров, постійне задимлення приміщення, дуже низька енергоефективність, деформація під впливом високих температур, після чого буржуйка просто приходить в нездатність, задимлення, чадні гази і все це, короткохвильове інфрачервоне випромінювання знижує когнітивні функції людини. А це все те, що впливає на саму людину, на швидкість прийняття рішення, на швидкість реакції на загрозу і, по суті, зменшує шанси на виживання в зоні бойових дій. Тому ми створили ось таку піч SMARTIN Military HE 150, яка спеціально для військових створена, вона полегшена з термостійкої сталі 0,9 G2S, повноцінна двокамерна триходова піролізна піч з візуальним контролем температури самої роботи печі. От, хочу продемонструвати, як вона працює. Будь ласка, зверніть увагу, дим є, дрова сухі, але тим не менше чорного диму немає сажі, тому що вона так чи інакше, хоча піч зараз в піролізному режимі не працює, прошу глянути, що тут, в принципі, дрова зараз вони розгоряться, дим піде активніше. Це я просто зольник прикрив, зараз я його відкрию. Дрова розгоряться. От, зараз піде набор температури. От, але збільшили подачу кисня, навіть навпаки, за рахунок того, що дрова сухі, диму вже не видно. От, а якщо я відкриваю подачу кисню в камеру для допалу піролізних газів, то взагалі тут навіть, якщо і придивитися, зовсім немає диму. Вона працює як турбіна. От, дуже висока енергоефективність. Варильна поверхня прогрівається від 200 до 500 градусів. Може йти в комплектації ось таким комином-радіатором для збільшення енергоефективності або з баком для нагріву води. Піч розрахована на площу від 7 до 70 квадратних метрів. Чому така велика різниця? Тому що вона може працювати на 10% від своєї потужності за рахунок трирівневого управління горінням. Це і Зольник, подача кисню через зольник, через колосники попадає, тобто тут може бути нижнє колосникове горіння, або його ще називають калорійним. Піч можна перевести в режим подового горіння, так як це, наприклад, реалізовано в булер'янах-бренеранах. Тобто це універсальна піч, вона може працювати в будь-якому режимі, на будь-яких дровах, тому що булер'яни, наприклад, вони можуть працювати тільки на сухих дровах, вони горять зверху донизу. От, і тому тут реалізований і режим булер'яну, і режим колосникового горіння, і плюс до того всього тут ще є і допал піролізних газів. Відповідно, ця піч, крім того, що вона високоенергоефективна, ще й і бездимна практично. На вологих дровах, ну, буде дим білого кольору, який по суті є парою, тобто волога, яка виходить з дров, вона виходить через комин, але дуже швидко розсіюється. Піч обладнана варильною поверхнею, ручками для переноски. Ми її спеціально не фарбували для того, щоб зекономити. От, піч працює за принципом нагріву конвекційного, тобто знизу тут під кожух попадає холодне повітря, нагрівається, і тут збоку через конвекційні отвори виходить вже гаряче повітря, розлітається в сторони, дуже швидко нагріває приміщення. І це піч конвекційного типу обігріву, а не інфрачервоного, наприклад, як ті самі буржуйки, які працюють як гарячі цеглини, коли поруч тепло, на відстані вже холодно, тому вона дуже швидко нагріває приміщення.